І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху, підготовку робимо до закормки бджіл. Я займаюся формами, Коля займається кормушками. Зараз покажу, ну, що в нас, який процес зараз происходить. І так, практично до завершує Коля відливати кормушки, залишилось всього-навсього нам декілька штук. І е, збирає ось самі, вже кріпить саму сітку на кормушку. Ось все в такому варіанті. І кормушка у нас іде два заходи бджіл, тобто з цієї сторони і з цієї сторони. Для чого це зроблено? Для того, щоб бджоли швидко забирали сахарний сироп. Тому що якщо е, у нас було використання з однією е, стороною, коли заходять бджоли, дуже, ну, трошки довше беруть е, бджоли. Так ось, коли ти наливаєш чотири, буває е, п'ять літрів, по-моєму, до верхнього бережка в нас за сутки забирають. Ну, сутки, півтори і все забирають. Тому якось так, готуємо. Зараз закріпляємо сітку і будемо, плануємо роздавати в п'ятницю і давати перший раз сироп. Вчора закупили цукор, ось бачите його, лежить тут тридцять мішків. Е, є в деяких сім'ях багато меду в гніздах, ми його там не чіпали, тільки познімали самі наставки. Але в деяких ну, трошки під'їли, тому що все забито зараз в розплоті. Це добре, тому що нарощується пчола на зиму. Ну, тому якось так. Паралельно я займаюся ось формами, збираю шестирамочні форми. Цей комплект уже, в принципі, лежить у нас десь недільку, мабуть, а може навіть і трошки більше. Дійшов час, зараз збираємо ці форми. Далі в нас на зборку будуть десятирамочні. І зараз піду на пасіку, покажу, який там фронт роботи зробили і як це все виглядає. І так, тут у нас стоять корпуси із медом. В принципі, їх зараз часу немає скачувати, тому залишили їх так. Йдемо далі. У нас на пасіці також зробили, все покосили і позгрібали тут такі кучі. Його сьогодні будемо забирати. Одна куча, там друга куча і третя, і четверта. Е, потрібно буде позабирати. В принципі, е, зробили першу обробку від кліща. Давайте піду туди в тіньок, тому що трошки сонечко так собі. Так.
Ось так це виглядає. Забереться той хлам. І ще потім через недільок півтори, а може десь через недільку, підкосимо це все лескою, порівняємо і буде файно, тому що тут викосювали ножом. Для чого? Тому що пасіка тут не стояла, ніхто тут взагалі нічого і не косив. То раз покосили, зробились відводки, то все забралося і почали чисто займатися там своєю роботою в цеху, і в принципі сюди ніхто не зазирав. Тому маємо, що маємо. Ну не суть. Поставив, ну, для розуміння, ось такі сім'ї, як бачите. Тут такі нарості, ось буквально це ось ставив пластину, ось вона стоїть від кліща, і вже бачите такі ось нарості. Тому маємо так, так, спокійно, бо мене вже одна хоче вкусити. Так. Ось така сімейка є. Ну, сім'ї всі дуже файні, якщо чесно, це, ну, сім'ї взагалі класні. Залишилося, я ж кажу, тільки підкормить. Як все буде по процедурі? Перший раз вже поставили пластини, це перша обробка від кліща. В прошлому році, якщо я не помиляюсь, ми робили три обробки від кліща. Точно так же плануємо в цьому році. Завтра в нас буде друга дача пластин, це якраз десь через п'ять днів після поставки перших пластин. І ми відразу ставимо пластину і ставимо відразу кормушку. Після того, коли ми закормимо, ми тоді ставимо ще раз одну пластину, це вже коли ми знімаємо самі кормушки. Тому ось в такому це все варіанті. В прошлому році по такій же процедурі ми робили і, ну, я скажу, дуже файно було. Тому якось отак, друзі, отакий фронт роботи. Зараз чисто займаємося, отак все це виглядає. Виглядає дуже непогано. Так, підемо сюди. Вам покажу таку картинку. Ось так це все виглядає. Тому народ якось отак. Працюємо. Е, хочеться його все по срокам, так як плюс-мінус зробити. Ну, обично ми двадцятого числа це починаємо, це перший раз даємо закормку сиропа. Е, потім другий, ну якраз до кінця вересня вони забирають і тоді, ну, дуже файно. Тому що якщо це робити пізніше, по-перше, там може бути вже температура е, трошки низька, ми не знаємо, як воно там буде, але з практики воно о, так, коли низька температура, заливаєш сироп кормушки, він просто стоїть, бджола його не забирає. І тоді називається провтикав і не закормив, не дозакормив. Будемо якось отак говорити. Тому о, з двадцятого починаємо цього місяця і до кінця місяця там три рази, я думаю, дамо, та й буде це більш ніж достатньо їм. Тому якось так. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк.
Далі в нас будуть відео на е, огляд прес-форм шість вісім рам, е, шість десять рамок, вибачаюсь. Е, і далі покажемо, як же ми будемо все-таки е, перемішувати сахарний сироп. Є в нас єврокуб, що ми з ним зробили е, і яка це буде процедура. Також буде відео окремо, покажемо, як будемо робити першу закормку бджіл, змонтуємо невеличке відео і закинемо. Все, кому, друзі, цікаво, підписуйтесь на наш канал і всім гарного перегляду.